Цю колекцію назвали «На межі», бо на межі сил і безпеки її створювали студенти і майстри Сумщини, яку щодня атакує Росія. А цей спортивний костюм оздоблений рідкісною технікою із незламного Харкова.
Тамбурний шов. А у нас в Україні майже не залишилось фахівців, які можуть робити такі речі. Це Харківське вище професійне училище, в них немає на чому шити, але для людей це просто питання престижу – прийняти участь в конкурсі.
Традиційне й сучасне, ручна й машинна вишивка, кольори й стилі всіх регіонів України. п'ятдесят три заклади профтехосвіти швейного профілю показують у столиці колекції, в які вклали свою майстерність. Створені під звуки сирен і генераторів. Кожен із творців хотів показати щось унікальне. Це конкурс «Fashion ПРОРИВ». Оці сукні створили в Київському коледжі, і в них уже є покупці.
Ця колекція у нас з натуральних матеріалів. Це у нас льон натуральний, зроблена машинна вишивка. У нас цю колекцію вже хотіли придбати декілька чоловік і вже стоять в очереді.
Членів журі вразила й колекція з Луцька під назвою «Зв'язок поколінь». Кажуть, у такому легко уявити сучасного фешн-блогера в Києві чи Нью-Йорку.
Це все використаний одяг, тобто це апсайклінг, тобто переробка, вторинне використання. Я розумію, що цих е, хлопців і дівчат їх не навчають дизайну, але мені що подобається, що люди настільки ініціативні, що вони роблять пошуки, вони дивляться, як сучасний світ розвивається, і вони намагаються інтегрувати наш генетичний код.
Класичні мотиви теж не виходять із моди.
Це натуральна тканина з вишивкою ручної роботи, а це вже готова печатна тканина. Цю плахту можна також одягнути і на сучасну вишиванку.
Ці унікальні речі створили не професійні дизайнери, а студенти і викладачі закладів профтехосвіти по всій Україні. Сьогодні таких коледжів та училищ є сто двадцять. Вони навчають закрійників і швачок, кравців та вишивальників. Кожен із них мріє стати дизайнером, але зараз здобуває надважливу освіту, яка відкриває можливості світового легпрому. І в цьому питанні держава та бізнес мають працювати спільно.
Молодь має бачити перспективу цих професій. Роботодавці мають вкладати душу, час, інвестувати е, свої ресурси для того, щоб кадри готувались так, як потрібно. Звичайно, війна, звичайно, все складно, але світ має бачити, що Україна живе, молодь живе. Подивіться, яка краса, очі розбігаються. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, коли можна було б на одній локації побачити стільки колекцій різних технік, різних вишивок, різних тканин.
Український легпром має великі перспективи. Наші виробники експортують свою продукцію до ста дев'яноста країн світу, а понад сто п'ятдесят світових брендів відшивають свої вироби саме в Україні. Оксана Михайлова та Олексій Євченко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.